Ми на сьогодні планували зробити обрання Народної ради. Але враховуючи того, що нас дуже зараз мало, і до сих пір ми іще не маємо ніяких на руках документів, ми визначимося з днем, щоб не було так холодно, як сьогодні є, щоб ми могли в нормальній е, обстановці це все обсудити. Як правило, він буде складатися із політичних опозиційних партій, громадських організацій і громадських діячів. Кандидатури ми будемо виставляти прилюдно перед людьми. Кожен буде мати можливість висказати, чи достоїн він представляти від громади свою кандидатуру в громадській в Народній Раді.
Даєм? Всі дають слово?
Да.
Слава Україні! Значить, я так скажу, шановне зібрання, щоб нам зробити це, як сказав попередній доповідач, по регламенту, я вибачаюсь, представляю, житель Білої Церкви Кирилюк Василь Володимирович.
Хто ви? Я перепрошую, хто ви?
Так, е- збили я тепер зараз думку. Так, щоб було по регламенту, е- не просто зібрання, такі, так, таке рішення може прийняти віче, Білоцерківське віче. По-перше, щоб це віче відбулося, необхідно, щоб громадська організація або партійна організація подала заявку на проведення віче. Коли ця заявка буде підтримана на сесії міської ради, так?
О, все таке.
Після цього вона буде опублікована в засобах міс-, міс-, місцевої інформації, в газеті «Громадська думка».
То й літо буде вже, поки все зробиться.
Да?
Без партії регіонів не буде прийнято.
То, тільки, тільки тоді це буде легітимне віче. Зрозумійте, це буде регламент. Іначе прокуратура завжди буде нам вертати все, всі наші документи. Пойміть це, скільки ми не будемо тупотіти в ці двері, вони завжди будуть закриті.
Вони і так будуть закриті.
Зрозумійте. Все, дякую за увагу.
Так, може трошки чоловік не розуміє. Ми модимо, ми вже створили Народну раду. Зараз вирішиться питання тільки по самому складу. Те, що буде обрано на віче, воно буде оприлюднено нами в засобах масової інформації в тих газетах, які зможуть його надрукувати. Ніяке е, рішення сесії цього не приймає. Ми подаємо повідомлення про проведення віче, і цього достатньо. Вирішує тут тільки народ, люди, мешканці Білої Церкви. Чи надіється, що нам хтось дозволить, ні, ніхто нічого цього не зробить.
Слово.
Зараз ви вже говорили.
Одне тільки.
Депутат міської ради Ямковий Валерій Петрович. Слава Україні! Шановна громада, про що зараз час виступаючий говорив? Подумайте. Шановні люди, ви що, не бачите, що робиться в Україні? Нам треба собиратися, приймати рішення. Ви подивіться, як діє влада. Вона діє постійно на, на випередження. Ми її доганяємо постійно. Скільки ми раз будемо її доганяти? Треба наступати, а не оборонятися. Я не знаю, де е, сьогодні лідери, е, значить, опозиційні. Наскільки я розумію, вони повинні були собирати е, сьогодні віче. Тому я, должна бути якась програма дій. Е, я не входжу, допустим, в керівництво, е, те саме, як воно називається це? Тому, я не знаю, Олександр, може ви скажете, що там?
Дозвольте слово одне.
Ну кажіть, ну хай скаже людина, кажіть.
Дай, дайте можливість сказати йому.
Кажіть, мужчина.
Значить, щоб було зрозуміло, функція Народної ради – це наш другий фронт. Перший – Майдан. Народної ради, які створюються по всім округам України, по всім регіонам. Це якраз підтримка Майдану. Як раніше під час Великої Вітчизняної другий фронт був, це ми робимо те ж саме. Основна функція – це давити на владу, не давати їм можливості розслабитися. Тільки ми починаємо попускатися, вони відразу починають давити на нас. Тільки через громадське зібрання ми можемо показувати, що ми тут всі стоїмо за Майдан, за наше майбутнє. Склад ради треба зробити таким чином, щоб тут були достойні люди. Зараз ми це не зможемо, тому що завтра вони скажуть, що зібралося двісті чоловік і прийняли рішення за все місто.
Дозвольте. Я, сто- я перший був, будь ласка, шановний.
Ну кажіть, вас чути, говоріть.
Шановні друзі, я хотів би зробити оголошення штабу. Значить, поступило з Майдану, ви прекрасно розумієте, що е, поки ми підтримуємо Майдан, Майдан стоїть. Е, Майдан – це наш останній окоп. Е, це, це е, наступне. З Майдану повідомили, що е, зараз на Майдані потрібні лікарі-терапевти о, і медсестри. Будь ласка, передайте, хто може, ми, ми вже цю роботу робимо, але сьогодні це дуже необхідно. І якщо хто-небудь є з фармацевтів або з медсестер, будь ласка, підійдіть у штаб, у нас є ліки для того, щоб їх розсортувати і щоб передати їх на Майдан. О, дякую.
Прошу слова.
Леонід Петрович, дайте людині слово.
Дайте йому сказати.
Шановна громада, прошу вас зараз нічого не вирішувати.
Ви, ви що, засланий козачок, я не зрозумів.
Закликаю всіх учас- учасників наметового містечка мене підтримати. Далі, представника любої громадської організації, яка зареєстрована в нашому місті, або партійної організації, прошу до мене підійти. Або в наметове містечко.
Або, або в- е, на вахту в міськраду. Ми, я хочу з вами поговорити, будь ласка. Я вас закликаю, найдіть мене. Все, дякую за увагу.
Хто обрав цього лідера?
Дайте, дайте мені. Я от на вашу підтримку.
Не, не минуточку, якщо в українському
Шановні, я хочу знати, хто обрав
Дивіться, я, я без мегафона.
місті, то розмовляйте на державній мові.
цього лідера.
Дайте я скажу, дайте.
Почекайте, да. То спілкуйтеся.
Дайте, дайте я скажу, а потім ви скажете.
Ви були вже там на нараді, Савчук вибере.
От, от, дивіться, я буду з мегафона. Люди добрі, а от скажіть, півроку назад, рік назад, де були лідери? Коли Марченко був в меншинстві від «Свободи», всі сиділи і мовчали, хтось голосував, хтось не голосував. Він чотири дні наз- назад взяв на себе лідерство і сказав, я буду відповідати. От давайте вже, якщо він є, давайте відповідати. Ви що зробите, через час ви будете говорити.
Я, я все поясню.
А зараз призиви до містечка, до наметового, не треба цього робити.
Колега, дякую.
Я ні в якій партії. І я нікого не підтримую, але я за порядок. Він лідер, він йшов до цього довго. Давайте його підтримувати.
Почекайте, дайте, я виступлю, потім буде. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дорогі брати і сестри, побратими по боротьбі з режимом Януковичем. Я не хотів починати розмову нашу з вами з якогось лідерства, з якогось присвоєння регалій, бейжиків, всім остальним. Це сьогодні є другорядне. Так, товариство? Сьогодні ми маємо величезне горе, біду в Україні. Є пітьма диктатури. Дивіться, є тиск податкової, є тиск прокуратури, є тиск міліції. Шановне товариство, ми з вами повинні тут, з цим мегафоном, з цим, на цьому кусочку землі з вами сьогодні контролювати дії влади, давати інформацію. І з вами ми будемо обов'язково йти вимагати від них дотримання законності, дотримання законів України, дотримання Конституції. Так, товариство? Ніякі погрози, залякування, викрадення сьогодні владі режиму Януковича не допоможуть. Ви розумієте, коли відбулося побоїще, сьогодні виявляється, що це син Пшонки прийняв рішення і віддав злочинний наказ через Сівковича і через Коряка. Уявляєте собі? Я прокоментую виступ президента Білорусі, який сказав, там, де в управління державу, в політику вмішується Діти і коханки, треба тікати Януковичу. І скажу сьогодні таку новину. Азаров тихенько втік з України. Неважливо, щас чи я лідер чи не лідер. Я є тут з вами, бо мені подобається з вами. Що я пишаюсь вами, шановний громадянин. Я є тут, бо в мене є діти, в мене є внуки. Я є тут, тому що злочинний режим треба гнати геть. Банду! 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 Знаєте, ми сьогодні з вами, не дивлячись на холод, виявили свою громадську позицію. Мені ще раз приємно бути тут. Ви найкращі. Ви сьогодні викликаєте подив, що знайшли силу, стійкість і гідність бути тут. Завтра збирається тут міністр просвіщення Київської області проводити фальш-нараду по підтримці Януковича. В якій школі? Ми обов'язково туди підемо з вами, щоб всі люди і працівники школи побачили, що є точка, яку не нав'яжуть навіть директорам шкіл, завідуючим садочкам, завідуючим лікарнями. Так, товариство?
Шановна громада, я попросив би зараз дуже багато, багато виступаючих, але по суті, обирати Народну раду, список ми будемо оприлюднювати перед з- усіма. Будуть самі достойні. На завтра запрошуємо на вулицю Зелену, шістнадцяту школу на десять тридцять підтягнутися і подивитися, що вони там хочуть нам розказати. Підемо? Очікуємо, я буду там в десять тридцять на місці.
Дай сюди.
Шановні, можна минуту ще?
Дайте виступити.
Ну можна минуту?
Виступити обов'язково. Шановне товариство, запитую, чого я без шапки? Розкажу, щоб краще чути інформацію, повідомлення, коли Янукович піде у відставку. Почули? Слава Україні! Так, ну що, товариство?
Шановні громадяни, я дуже вдячний вам, що ви сьогодні тут зібралися. Моя фамілія, моя фамілія Гайфер Іван Іванович. Послідніх двадцять років працював на шинному заводі. дві тисячі восьмий — дві тисячі другий рік був депутатом міської ради. І на сьогоднішній день мені не байдуже, що робиться в нашому місті, тому я вирішив до вас звернутися. І дуже прошу мене вислухати, а потім можна давати запитання. Я багато часу не займу. Я хочу одне. І коли я був депутатом міської ради, бюджетні кошти і майно Білої церкви не дерибанилось так, як при сьогоднішній е, міській раді.
Тому я хочу попросити всіх, як буде народне віче, обирати людей у народне віче, не тих, хто зараз займає пости і посади у міській раді, не тих депутатів, хто зараз у більшості в міській раді, а вибирати людей простих, списк, не списком, а за кожного особисто голосувати. І щоб ці люди могли відігравати якусь роль у, у тому, що зараз робиться, як дерибаниться зараз міський бюджет, міська земля і міське майно. Як передають тепломережу в руки невідомо кому, хто не має навіть освіти, щоб керувати тепломережею, щоб мати технічну освіту відповідну, щоб керувати тепломережею. І інші участки землі продають за безцінь. Я хочу, щоб це в місті у нас припинилося. І прошу підтримати мене. І е, у Народну раду пропонувати людей ті, чиїх представників нема в міській раді. Щоб, ця, щоб ці люди могли контролювати, що робить наша міська рада, а потім будемо контролювати, що робить уряд України. Бо все починається з місцевих рад. Дякую за увагу.
Тобто в черговий раз нам пропонують мішка кота в мішку тягнути.
Шановні білоцерківці, доброго вечора. Слава Україні! Мене звуть Ігор Коча, я керівник громадської білоцерківської організації фан-клуб футбольного клубу «Динамо Київ». Ні для кого не секрет, що наші активісти кожен день їздять на Майдан. І всі ви знаєте, що вони були на передовій. Ми разом з вами маємо також їм дякувати, тому що вони є представники нашого міста. Сьогодні я прийшов сюди разом з вами і не перший день приходжу, щоб сказати вам посилання, яке, з яким мене делегували представники нашої організації до вас, до людей. Що таке народне віче? Це не яке зібрання чи мітинг. Ми не повинні слухати нікого і ні в кого брати дозволу на наші зібрання. Що ми будемо брати зібрання в цієї влади, яка нас довела до цього, чи що? Чи ми будемо в Януковича може просити, чи можна нам зібратися, чи ні? Як ви думаєте?
Ні.
Шановні, виступав переді мною спочатку людина, він трохи не розбирається в самоврядуванні, говорить, треба подавати якусь заяву і таке інше, сесія приймати буде. Та подивіться на цих депутатів, які ми з вами обрали. Ви там сидять псевдоопозиціонери також. От сьогодні приємно, що прийшла «Свобода», наприклад, підтримати. Де всі інші? Вони в дорогих костюмах, на дорогих іномарках, за наше з вами народне майно, яке вони розпродають кожен день, наші землі, нашу комунальну власність. Ми з вами делегували їм уже один раз повноваження. Та хіба один раз?
І вони сидять зараз, гріються в кабінетах, а ми будемо їх слухати і чекати, чи з ними це проводити віче, чи без них, чи комплектувати Народну раду з ними, чи без них. Та не дай Бог, щоб ці люди увійшли в Народну раду. Тому однозначно треба поіменне голосування отут, на цьому Майдані, з вами разом з усіма. І не слухати тих партійних босів, які сьогодні на откатах заробляють собі ці дорогі іномарки і з нами виходять тут і говорять в мегафони. А треба слухати кожного з нас з вами. І треба, положа руку на серце, дійсно з умом підійти до ситуації. Подивіться, яка зараз ситуація в Білій Церкві. Замовчується рівень захворюваності на СНІД. Замовчується рівень захворюваності на туберкульоз. Наркотрафік. Хто його кришує, як ви думаєте? А ці люди, які в цьому приміщенні, вони не при чому, да? То скільки років ми будемо жити в такому місті? Хто? Ми з вами їм даємо ці повноваження. Ми з вами дивимося їм в очі, вони нас кожен раз обманюють, і ми знову їм довіряємо. Треба це припинити. Банду! Геть! Банду! Геть! Банду! Геть! Я дуже вам дякую. Сьогодні мало прийшло людей, не так багато, як раніше приходило. Я сподіваюся, що ми цивілізовано, з умом скомплектуємо Народну раду. І дивіться, будь ласка, уважно, щоб туди не ввійшли ті, про кого я вище говорив. По кожній кандидатурі уважно, нехай він виходить, виступає, говорить, що він робив, де він робив і таке інше. Дякую вам за підтримку. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Дякую.